Бабине літо в Україну не спішитиме. Синоптики кажуть, початок вересня буде справді осіннім та прохолодним, але без дощів. В порівнянні з літнім теплом стовпчики термометрів знизяться на 10-15 градусів.
Область буде перебувати під впливом в полі підвищеного атмосферного тиску. Опадів як таких ми не очікуємо, але і підвищення температур також очікувати не варто. Денні показники температур сягатимуть близько 16-21 градуса тепла. І нічні підвищаться там 7-12, 8-13, більше особливого тепла очікувати не варто.
Календарна осінь, кажуть люди, вже спонукає їх змінити гардероб і витягнути з шафи теплі речі.
Готуємося до похолодання.
Я вже приготувалась. Як все є, одіяло є, кофти є, все, все є.
Але разом з цим кожен ще сподівається на теплу погоду.
Хочеться тепла.
То най буде така, яка є.
Така мінлива і прохолодна погода – це кліматична норма початку осені, кажуть синоптики. І вже ближче до середини вересня обіцяють повернення тепла, так зване бабине літо.
Так, бабине літо, звичайно, ми очікуємо, просто це такий початок осені, він якби нас <laughs> нагадує нам, що все ж таки це осінь, але і тепло в подальшому очікуємо підвищення температури десь в середині осені, буде ще трошки прогріється і буде ще тепло.
За народними прогнозами, якщо на початку вересня журавлі на південь полетіли, зима буде ранньою. Якщо немає заморозків, то не буде і весь вересень.